Усе в житті твоєму недаремно, усе в житті твоєму Божий план. І світло на стежках буває, і темно, усе розписано Отцем на небесах. Всі зустрічі твої не випадкові, усі, кому ти дарував життя, приведені в цей світ всесильним Богом по задуму великого Творця. Тобі здається іноді, що роль твоя маленька, та ти не бачиш плану майбуття. Вже зовсім скоро, через нове серце, до покаяння прийде не одна душа. Можливо, тут ти так ніколи і не взнаєш, яку важливу роль ти відіграв. Довірся Богу і прийми всім серцем від Нього план твого життя. Навчись йому в усьому довіряти, наповни радістю чиє життя, бо тільки Бог наш знає достеменно, для чого в світ прийшла душа. Роль мами на землі неоціненна. Любити і прийняти душу, що Господь послав, для себе вмерти і усе понести для нагороди в світлих небесах. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя ходитиме водою? Чи знала ти, Марія, що твій син спасе людей від гріха собою? Чи ти знала, що твоє дитя змінить твоє життя, народжений тобою, подарує тобі вічне життя? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя відкриє очі сліпому? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя втихомирить бурю на морі? Чи ти знала, що всі ангели вклоняються йому, коли ти Цілувала сина, цілувала Боже лице. Чи знала ти, Марія? Побачить сліпий, почує глухий, мертві знову оживуть, кривий затанцює, німий заспіває хвалу Всевишньому. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя Господь всього творіння? Чи знала ти, Марія, що одного дня твій син поведе народи? Чи ти знала, що твоє дитя небесний агнець Божий, немовля, що спить у яслах, це святий Господь Яхве. Яхве. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя ходитиме водою? Чи знала ти, Марія, що твій син спасе людей від гріха собою? Чи ти знала, що твоє дитя змінить моє життя, народжений тобою, подарує мені вічне життя? Чи знала ти, Марія?
Алілуя.
Алілуя. Ми продовжуємо наш парад вітань нашим матерям.
О, і знаєте, зараз буду заспівати пісню «Мати рушник вишивала». І не суттєво, що мати робить, чи вона вишиває рушник, чи вона е, миє посуд, чи картоплю чистить, чи пере одяг, чи переживає за свого сина, який воює. Мати, вона завжди мати. І навіть якщо син сидить в тюрмі, так, блудний син, мати за нього постійно пам'ятає, за нього молиться і не перестає молитися і просити церкву молитися за нього. Тому мати рушник вишивала. Це є образ матері, яка вболіває за всіх нас. Мати рушник вишивала, спокій і тишу в листках, сонячну стилість в колосі, небесну красу в голубках. Жага вогнена іскрилась в ружах і мальвах квітках, в мами обличчя світилось, радість і небо в очах. Плакали зорі росою, хмари пливли в чистоті. Мати своєю рукою вшивала молитви святі. Мати своєю рукою вшивала молитви святі. Соколи, що в небі літали, зозулі кували літа, а русла Господньої слави текли, текли в небеса. Жага вогнена іскрилась в ружах і мальвах квітках, в мами обличчя світилось, радість і небо в очах. Плакали зорі росою, хмари пливли в чистоті. Мати своєю рукою вшивала молитви святі. Мати своєю рукою вшивала молитви святі. Мати рушник вишивала, спокій і тишу в листках, сонячну стиглість в колосі, небесну красу в голубках. Жага вогнена іскрилась в ружах і мальвах квітках, в мами обличчя світилось, радість і небо в очах.
Жага вогнена іскрилась в ружах і мальвах квітках, мами обличчя світилось, радість і небо в очах. Мати рушник вишивала. Дякую, дякую. Вітаємо вас. Продовжуємо вітати.
Дякую. Мені сьогодні випала честь привітати наших любих матерів, наших жінок. На мій погляд, восьме березня вже йде в минуле, і тому цілком природньо, що жіночий день, він переноситься на День матері. І я вам скажу, що це добре, тому що рік, в якому нема жіночого дня, в якому не шанується жінка, дуже сумний рік. Мені взагалі здається, що коли не буде жіночого дня, то це вже будуть самі вже останні приостанні часи. І Бог, ні, взагалі, якщо так казати, то світ зараз дуже сильно хоче принизити роль матері. Він каже, та що жінка хіба для того, щоб народ, тільки народжувати? А от чи може бути жінка такою? А чи може жінка бути тим-то? І в кінці кінців вона хоче сказати, а чи може жінка перестати бути жінкою? Але Бог створив вас, наші любі, унікальними. Бог створив вас, от написано, як помічник, помічниць. Але Він це зробив не по-людськи. Якщо Адаму потрібен був помічник, то він повинен бути потужніший, ніж Адам. Якихось, щоб Адам менше працював. Але Єві тоді не повин, не потрібно було готувати, прати, прибирати, доглядати за дітьми, водити в школу на гуртки. Це все їй було не потрібно. Але вона була помічником. І не просто помічником. Бог зробив такого помічника, за яким ще треба доглядати, як не, за немічність посудину. Якийсь унікальний помічник, правда? Він зробив по-божому, а не по-людськи. В чому ж ваша унікальність? Без жартів. В кожної жінки всередині є портал в інший світ, через який до нас приходять нові люди.
Цей портал в духовний світ не відкривається один, два, три рази на життя. Він постійно працює. А ви думаєте, чому в прославленні, як мінімум половина учасників – це жінки, і вони співають? А ви думаєте, чому в молитовному служінні дев'яносто відсотків це жінки? Тому, саме тому. А якщо жінка не так сталося, не увірила в Бога, вона куди йде? А чому гадалки, ворожеї – це також більшості жінки? Тому що всередині є зв'язок з духовним світом. А ви думаєте, чому написано, що жінка дитородженням спасеться, якщо має віру? Так, спасається вона тому, що вона має віру. Але через дитородження, через оцей внутрішній портал, ви унікальні, особливі. Чоловіки, вони від чого? Ну от шаленіють. Ой, яка дрелька, який інструмент, скільки гіпсокартону, о, цемент, о, процесори, пам'ять, о, мегапікселі. Вони хочуть створити щось нове з хаосу, створити якийсь порядок, щось нове зробити. А жінка робить це кожного ранку. Ви знаєте, як перекладається хаос з грецької? Це стан волосся жінки після того, як вона проснулася. Така розпатлана запатленість. А що, а знаєте, як перекладається космос? Це коли вона до свого волосся доклала руки. Жінка кожен день робить з хаосу космос. А ви думаєте, чому? Церква – це також жінка. Подумайте, купа апостолів, пророків, пасторів, купа чоловіків. Вони кладуть своє життя для чого? Для того, щоб зробити гарну жінку для Ісуса. І самі хочуть бути <laughs> нареченою для Ісуса. А це, до речі, зовсім... Чому жінка? Ну, тому що Ісус чоловік, ну кому бути в церкві? А не факт, друзі мої. А можна було цілком сказати, що церква – це друг Ісуса, найближчий, майже брат, з яким він розділить трон, сяде, поділить владу, і він буде спочивати на груді Ісуса. Ні. Бог сказав, що церква буде як жінка, з якою він одружиться. Так що, дорогі наші, любі наші, поважні наші матері, сестри, жінки, Без вас цей світ був би не потрібен. І ми хочемо вас привітати і подарувати вам квіти, які нагадують вас. Шановні брати, ваш вихід. Прошу вас. Віддайте честь кому честь.
Дякую. Дякуємо нашим братам, правда, за таку художню прозу <laughs> і за пісні. Насправді дякую вам, сестри, що ви з нами є. Це мало сказано, напевно. Отак, як діти роблять батьків батьками, так жінка робить чоловіка свого справжнім чоловіком. Так воно працює, друзі. Колись хтось аналізував історію цивілізації і казав, в тих цивілізаціях, де жінка не шанувалась, вони загибли вже давно. А в тих цивілізаціях, де оспівували красу жіночу, служіння жіноче, ці цивілізації мають майбутнє. Правда, зрозуміли? Дякую. В тих сім'ях, в яких шанується жінка чоловіком, вони будуть мати майбутнє. Їхній рід буде благословений. Наша тема сьогоднішня. В тих сім'ях, де чоловік не шанує свою жінку, принижує, майбутнє того роду буде, ну, сплющене, його не буде. Гарно сказав наш брат. Помічниця, якій треба допомагати. Щось тому є, правда? Але ви знаєте, можливо, у своїх п'ятдесят років, от ми зараз там на село трошки їздимо, маємо роботу, я будую дім, я кличу Христю і кажу, Христя, ходи, мені допоможеш. Я тут там один зараз дещо роблю. Каже, що треба робити? Кажу, поможи мені. Що треба робити, вона каже там. Я кажу, візьми отут, постели коврик, ляж і лежи, як вона на тебе дивитись. І я буду швидше працювати, сильніше, з натхненням і з радістю. Оце суть їхньої помочі. Ну, це Христя, знаєте, вона дарунок такого багатства, доброти, ласки, ніжності. От. Така її поміч надцінна для мене особисто. І хай такою буде кожна ваша жінка в ваших очах. Поможіть їм стати жінками своїм відношенням до них. Амен. Прекрасний, не то що день і свято, а прекрасне таїнство між нас, що Бог нас таких різних з'єднав докупи. Дякуємо тобі, Господь. Так що будьте благословені, наші старші матері, бабусі. Шануємо ваше молоде материнство, сестрички, які вийшли заміж, починають родити дітей, тільки вчаться цього шляху. Шануємо в дівчатках майбутнє ваше материнство. Будьте благословені.